До вісімдесяти відсотків теплової генерації України знищено внаслідок останніх атак росіян. Про це розповів міністр енергетики України Герман Галущенко, повідомляє The Guardian. За словами посадовця, останні російські удари по українській енергетичній інфраструктурі мають значно більше наслідків, ніж атаки взимку двадцять другого — двадцять третього років, коли по всій країні запроваджували графіки відключень світла, а також були проблеми з опаленням і водопостачанням.
Артем Мартинюк, виконувач обов'язків генерального директора А Т «Українські розподільні мережі», доєднується до нашого ефіру. Наші вітання.
Вітаю.
Ем, ситуація в енергосистемі після ворожих атак, як вона в цілому в Україні зараз виглядає, які е, найпроблемніші місця або міста маємо, ну бо розуміємо, що е, росіяни гатили, наприклад, дуже активно по Харкову, та, можливо, не лише про Харків тут доведеться сказати, і чи плануються графіки відключень?
Ну, як відомо, після двадцять другого березня Україна зазнала наймасовішої атаки. Як ми знаємо, росіяни поміняли тактику, вони перестали бити на, по захищеним регіонам, вони розосереджили свої, розосередили свої атаки меншої кількості ракет, але по регіонам, які менш захищені П П О. На сьогоднішній день атак зазнали не тільки Харківщина, Південь України, але ми знаємо, що ракети долітають і до Львівської області. Дійсно, що стосується Харкова, там ситуація найскладніша. Там із-за близькості регіону до кордону з Російською Федерацією, там пошкоджені практично всі мережі оператора системи передачі. І на сьогоднішній день там е, населення змушене е, стикатися з таким явищем, як відключення електри-, планові відключення електричної енергії. Причому е, ці не завжди е, планові відключення вони відповідають графіку, оскільки доводиться проводити ремонтні роботи під обстрілами або на територіях, які заміновані.
Чи є ризик запровадження цих графіків відключення в інших регіонах?
Ну, сподіваюся, що до, до такого не дійде, але розуміючи те, що ми працюємо під час військових дій, ми розглядаємо найгірші сценарії, які можуть бути. Але ще раз повторюся, я сподіваюся, що спільними зусиллями до цього не дійде.
Ем, Чи є можливість підготуватися, а найголовніше оборонити об'єкти енергетичної інфраструктури від наступних атак росіян? Бо розуміємо, що те, що ми пережили, це точно не останні їхні, принаймні, спроби атакувати ці об'єкти.
Так, дійсно, зараз ми чули і президента України, і чули профільного міністра енергетики, що Україна зараз потребує додаткових комплексів протиповітряної оборони. Окрім е, е, всього іншого, е, нам посилено надають допомогу зараз Європейський фонд, фонд європейської і енергетичної підтримки. Вчора буквально Данія зробила внесок у майже шість мільйонів. Ми, ми знаємо, що партнери з Литви нам допомагають, нам допомагають європейські держави, і в тому числі ми чули про Сполучені Штати Америки. Але, повторюся, це, ця допомога, вона включає в себе, ну, вона дає можливість нам боротися з наслідками ворожих атак. А для того, щоб вони не повторилися або не нанесли нам повторно шкоди, нам потрібні додаткові комплекси протиповітряної оборони.
Я вже ставила це питання вашим колегам, і вам поставлю. У зв'язку з тим, що ось ці атаки росіян відбуваються не взимку, як у попередні роки, а вже навесні, чи не зменшуються обсяги допомоги від партнерів?
Ні, ні в якому разі, бо всі розуміють, що зима попереду і нам потрібно підійти максимально озброєними до осінньо-зимового періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. На сьогоднішній день, а до речі, маленька ремарочка, ми, те, що ми сьогоднішній, на сьогоднішній день стикнулися, ми пробували дістати якийсь світовий досвід по захисту електричних мереж, але наскільки ми зрозуміли, навіть звертаючись до Ізраїлю, вони не стикалися з такими проблемами, як ми. Тобто ніхто, ведучи війни, ніхто не веде війну з населенням, ніхто не веде війни з об'єктами інфраструктури. Це тільки наші сусіди, це держава-терорист дозволила собі такі, такі речі. Тому на сьогоднішній день те, що відбувається, в тому числі і по Харкову, ми змушені туди залучати експертів з усієї України на чолі з технічними директорами найкращими, які зараз шукають варіанти, можливо, не тільки захисту мереж, але й передачі великої потужності для потреб населення, в тому числі і розподільчими мережами.
У нас є оперативна новина. За мить продовжимо спілкування, але є рішення суду. Обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві підлітка на станції київського фунікулера сьомого квітня. Це тримання під вартою без права на заставу до п'ятого червня. Це є судове рішення. Очевидно, цю інформацію теж обговоримо, розширено подамо пізніше. Зараз повернімося до е, розмови. Е, е, компанія «Українські розподільчі мережі» контролює діяльність щонайменше шести українських обленерго і, відповідно, вже зараз належить готуватися до е, нового опалювального сезону. Як це відбувається, зокрема, із огляду на небезпеку атак?
Інвести... Найголовніше джерело коштів для підготовки до О З П – це інвестиційні програми, які затверджені сьогодні у всіх компаній, погоджені плани капітальних ремонтів об'єктів, всі плани по інвестпрограмі, по капітальним ремонтам виконуються з випередженням графіків. І ну, основний акцент, який робиться, основний акцент по роботам, який робиться в усіх цих планах, це головне – захист електричних мереж. Це протидронові загородження, це протиосколкові загородження масонаповненого обладнання, ну і таке інше.
Дякуємо. Нагадаємо, Артем Мартинюк, виконувач обов'язків генерального директора А Т «Українські розподільчі мережі», з нами на зв'язку в цілому про стан української енергетики, ну і, власне, про те, яким чином собі порадити от в ситуації, коли росіяни надалі атакують ці об'єкти.